А де? Посадив два рядки картошки і вже це.
А що два лиш?
Ну що, чотири?
Чотири.
І вже, і вже все, вже в опочивальні, і вушко подай мені ту.
Да. Да.
Лиш,
Черев один плюс черев брати.
що то черво? Вже лиш пиво, вушка, бо два рядки картошки.
Замахи не кажу, я сказав.
То що ти сказав? По, така помощь з тебе. А я ще де петрушку не поклала, ще йдемку.
Давай іди Петрушу за ним.
А ти
А я гладу черепом.
гладиш черевкою вушка їш.
Да.
Ну, то на здоров'ячка тобі.
Вот вона. Вот вона. Ее величество жизнь. Вот воно. У всій її красі і правді. Вот що відбувається в більшості випадків. Не у всіх, а у більшості випадків. У дуже великій більшості випадків за стінами будинків, за трьохметровими або п'ятиметровими заборами, мурами кованими в деяких випадках. Вот що насправді відбувається. От воно. Це сімейне життя. Допускаю, що є і класні моменти, веселі, сімейні. Допускаю, надіюсь, бо якщо тільки такі. <laughs> Другий момент. Другий момент. Що я хочу сказати? Е, чоловіки отут, отут не старіють. Вони завжди хочуть собі повтикати щось там на ютубчику, я не знаю, там пивка випити, з кентами погнати, поржати. Ви чуєте, яка манера спілкування в цього дідуся? Ну це ж, типу, як ви знаєте, да-да, то... Ні, я ж любя. Я бажаю цій сім'ї всього найкращого, і бабусі, і дідусю. Вони, ну, дякую вам за це <laughs> відео. Це прикольно, але це правда. Це правда. Так сім'ї живуть. <laughs> Це не це інстаграмне, ідеальне, носиками. Ну-ну-ну-ну. Цьомки.
Я його люблю. Я її люблю. А що там? Ні. Це ігра. Актери, Інстаграм, Тікток, публіка. А от оце real life. Реальне життя. Вот до цього потрібно готуватися або працювати над тим, щоб до цього, до такого іменно спілкування не дійшло. Хоча, ну, багато сімей скажуть, типу, а що такого, це нормально. І я так само, я з вами згідний. А жінка не дасть полежати. Скопав би він, як то кажуть, посадив би чотири рядка, а не два. Була би претензія, що, ну, чо посадив тільки чотири рядка? Треба вісім там чи ще щось. А чо посадив тільки вісім рядків? А чо? А, ти вже все поле посадив, то йди ще там свиням дай, чи курам, чи качкам. Завжди знайдеться для чоловіка робота, якщо він хоче прилягти. Це якби, ну, це така природа, я не знаю, жіноча, людська, жіночо, жіночо-людська, <laughs> як хочете, типа. Ти чо ліг? О, лежить, о, то, все. Ну, пацанам неможливо прилягти, бо зразу, типа, винен. Винен, що приліг. Треба пахати. Цілий день пахати, аж поки жінка не ляже, то вже ти теж можеш лягати. Інакше получиш. А ти чо ліг? Я от працюю, копаю, там щось ходжу, прибираю, сажу, посуду мию, а ти лежиш. Пацани, хто ще не одружений, мільйонний раз говорю, якщо хочете полежати, то не женіться. Бо як вже женитесь, то вже нікогда не получиться полежати спокійно. Завжди з відчуттям вини. <laughs> І ще напишіть, дівчата, що це не так. А ще, якщо, не дай Боже, не заробляєш достатньої кількості, на думку твоєї дружини. Все, дядя. Враг! <laughs> Враг! <laughs> Все, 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 пацани, розходимось. <laughs> Ну, насправді, мені здається, я не володію офіційною статистикою, але мені здається, що насправді причина розлучення, причина розлучень – це недостатня кількість фінансів, яку приносить чоловік додому, чи там заробляє, на думку дружини. Це, ну, це не значить, що це воно так і є. Це значить, що на думку дружини чоловік недостатньо заробляє. Можливо, на думку там, дружини сусіда він вже забагато заробляє. Можливо, на думку іншої дружини сусіда, другого сусіда, я маю на увазі, він заробляє замало. Це ж питання, якби риторичне, чи як воно там правильно говориться. От. І залежить від того, яка жінка в вас. Чи достатньо, як в жінки сусіда справа, чи недостатньо, як в жінки сусіда зліва. І від цього залежить ваша сім'я, подружня сім'я, подружнє життя. Все от отут. Можна собі намалювати це і забагато, і замало. Все, все ж залежить від... Все зависить від чоловіка. Тому, е- пацани, якщо хочете спокійно полежати, завжди заробляти достатньо, неважливо від цифр, цифри ні на що не впливають, тож все звідси йде, то не женіться. Не женіться, почекайте, на що воно вам надо, оце ж, ви ж не приляжете. Якщо ви відчуваєте, що ви вже достатньо заробляєте, а ні, а ні, отак, якщо ви хочете почути, що ви недостатньо заробляєте, ну і що ви лежите, нічого не робите, то женіться. О, то женіться, то, як то кажуть, всі одружені чоловіки вам гарантують гострі ощущення, яким вам зараз так холостим не хватає. <laughs> Welcome! Е, дідусю довгих років життя, бабусі так само не сваріться. Я вас прошу, дайте йому хай собі полежить, хай собі вип'є пивка, він трошки полежить. Якщо йому нічого не говорити, він все одно, ну я так думаю, ну давайте не цю сім'ю будемо брати до уваги, якусь іншу, все одно чоловік прийде і дружині допоможе. Якщо жінка лишній раз не прийде і не наголосить, що він нічого не робить, То він трошки полежить, відпочине і прийде доробить. А мудра жінка, мудра жінка, вона також приляже, відпочине собі трошки. Не буде нікого і себе в першу чергу гризти за те, що вона лягла, відпочила. І тим більше не дасть собі такого задоволення виповнити це чоловіку. А потім навіть можна і дрім, вздрімнути трошки на обід, нічого не станеться страшного, нікуди ваші огірочки з помідорчиками, з цибулькою не дінуться, не втічуть, будуть на городі. Відпочинете і можете піти в другий раунд, поговорити з чоловіком, як ти вважаєш за потрібне. Може, завтра досадим, ти, може, змучений. А він спитає: сонце, може, змучена ти? Може, давай сьогодні вже не будемо себе мучити, посадимо завтра, нікуди то не втіче. І навіть якщо ваші сусіди ще вчора посадили, нічого страшного. Нічого страшного. А вдруг цієї ночі буде мороз? Знаєте, буває так, що в кінці квітня, а навіть і в середині травня бувають заморозки. Хто його знає, може й добре, що ви сьогодні не встигли все посадити, або навіть дали собі відпочити, трошки полежали і перенесли, як кажуть, той івент, то мероприятие на інший день. А? Як вам така ідея? Не задумувались над такою, над таким? То якби, може, і не даром цей відос подивились, не знаю, правда, чи його подивились і хто його буде дивитись, я надіюсь. А, ну ладно, то, то таке вже. Ні на що не надіюсь. Як буде, як кажуть, так буде. Але я до чого це все веду? Що е, <laughs> подумайте собі, що можна трошки по-іншому своє життя побудувати, розпланувати, нікого, як то кажуть, ні в чому не звинувачувати, не упрікати, не, е, не вішати відчуття вини, а просто жити і отримувати хоча б трішечки від того життя якогось задоволення. Відкласти, якщо чуєш, що хочеться полежати, відпочити, відкладіть на завтра. Чоловік вже собі приліг, і ви собі біля нього приляжете. В чому проте проблема? Нема проблем же ж, правильно? Полежали, потім все, що зробили. Все, не гризіть чоловіка. Не гризіть. Я он був на Пасху на цвинтарі. дев'яносто дев'ять процентів жінки просять священника до могили своїх чоловіків. Не чоловіки до могил своїх жінок, <laughs> а жінки до могил своїх чоловіків. Задумайтесь. Задумайтесь! Хай полежить, з'їсть вушка, вип'є пивка. Довше проживе. <laughs> Любіться, любіть чоловіка свого, таким, як він є, любіть дружину свою, такою, як вона є. Все, любіться, женіться. А краще ще трошки почекайте. Але як вже женились, то любіться. Ну що вже, дороги назад нема. Де ж ви знайдете ще когось такого, як ваш коханий чоловік або ваша кохана дружина? А? Де? Нема таких більш? То ви вибирали, таких більше нема, то ваш вибір, а ваш вибір є найкращий вибір. Поважайте себе.